Вашій увазі випуск новин, в студії працює Сергій Градов. Вітаю вас. Понад сорок рятувальників гасили пожежу на промтоварному ринку в Одесі. Горів один із павільйонів із товаром. На щастя, ні продавці, ні покупці не постраждали. На вулиці Базовій на промринку сьомий кілометр горів торговий павільйон із текстилем. На місце прибули кілька пожежних розрахунків. За півгодини загоряння на площі шістдесят квадратних метрів загасили і не дали вогню перекинутися на сусідні магазини. Загиблих і постраждалих немає. Причину та збитки з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку. Півтори тисячі доларів за вступ до морського вишу. В Одесі затримали співробітницю навчального закладу. Хабар жінка вимагала в абітурієнта, а в разі відмови пригрозила, що двері будь-якого вишу морської галузі для нього будуть зачинені. Поліцейські встановили, що фахівець відділу довузівської підготовки обіцяла чоловікові за півтори тисячі доларів допомогти зі вступом його двадцятидворічному знайомому. За гонорар вона гарантувала, що представники приймальної комісії зарахують абітурієнта на навчання і не створюватимуть штучних перешкод. У разі відмови жінка погрожувала унеможливити здобуття освіти молодим чоловікам у будь-яких вишах морської галузі. Поліцейські затримали правопорушницю у службовому кабінеті. Щойно вона отримала гроші та документи абітурієнта. Їй повідомили про підозру. Фігурантці загрожує до восьми років позбавлення волі. двадцять відсотків молочних продуктів в Україні – фальсифікат, стверджують в Асоціації виробників молока. Можливо, нові вимоги до молочних продуктів, які затверджені Міністерством агрополітики, покращать безпеку і якість молока відповідно до європейських стандартів. Як це вплине на споживачів та виробників продукції, розповів столичний експерт. Нові вимоги до якості молочних продуктів, запроваджені Міністерством агрополітики, стосуватимуться контроля у молочному секторі та підготують його до інтеграції з ринком Є С. Зокрема, мова йде про виробництво та продаж сирого молока, яке не піддавалося термічній обробці. Також тепер мають проводитись лабораторні дослідження молока на залишки антибіотиків і інші показники. Змінилися вимоги щодо використання у продукті трансжирних кислот.
Використання трансжирних кислот складало вісім грам на сто грам жиру. Зараз ця норма буде відповідати європейській, тобто два грами на сто грам жиру. Також закон забороняє використання гідрогенізованих жирів в дитячому харчуванні.
Слово трансжири знайоме тим, хто слідкує за своїм здоров'ям.
Що таке гідрогенізований рослинний жир? Це коли звичайний рідкий жир переводиться в тверду фракцію, тобто ще раз піддається переробці. Тим самим підвищуючи рівень трансжирних кислот в складі цього жиру.
Згідно дослідженням, проведеним в Є С, діти, у харчових сумішах яких містилися такі жири, мали проблеми з розвитком кісток через погане засвоювання кальцію. Новим законом також уточнюються деякі правила для виробників, коли не можна називати продукти, які містять рослинні олії, такими, як традиційні молочні.
Цим законом просто уточнюється, що саме не можна використовувати пальмову олію. Якщо ми візьмемо традиційні молочні продукти, такі як сир, сметана, вершкове масло, то для них нічого не зміниться, тому що якщо це добросовісні виробники, то вони і зараз, використовуючи рослинну олію, ці продукти називають вже по-іншому.
Нагадаємо, і раніше, і зараз, якщо у продукті є нехарактерні складові, то він має називатися, наприклад, не вершкове масло, а вершково-рослинна суміш або спред, не сметани, а сметанний продукт, не сир, а сирний продукт і так далі. Окрім того, в новому законі передбачені штрафні санкції для недобросовісних виробників молочних продуктів.
На сьогоднішній день на ринку України приблизно двадцять відсотків продукції це є фальсифікат. І от для того, щоб боротися з фальсифікатом, в законі прописано, що для юридичних осіб штраф при виявленні невідповідності в продукції буде складати сорок мінімальних зарплат, а для фізичних осіб-підприємців двадцять п'ять мінімальних зарплат.
Що стосується зростання цін на молочну продукцію, яке відбувається в країні, то воно не зумовлене нововведеннями для виробників, говорить Олена Жупінас.
На жаль, ціни на молочні продукти зараз ростуть, і це пов'язано не з новим законом, а це пов'язано з збільшенням затрат на виробництво молочних продуктів, тому що дуже часто заводи під час відключення світла переходять на альтернативні джерела, а виробництво кіловат-годин електроенергії в такому випадку набагато дорожче. Зростає ціна на сире молоко як сировину для молочних продуктів.
Ще однією причиною збільшення вартості молочних продуктів є дорожчання кормів, зумовлене, зокрема, посухою в цьому році. Засинали в Рощі, прокинулися в Новому Парижі. Більш ніж двадцять населених пунктів Одеської області змінили свої назви. Депутати Верховної Ради у четвер ухвалили постанову про перейменування трьохсот двадцяти восьми населених пунктів. На Одещині мова йде про села та селища, назви яких містять російські та радянські наративи або русифіковані назви, пояснили народні обранці. Наприклад, село перше травня в Роздільнянському районі стало Щасливим. Ще декілька сіл, назви яких пов'язані з першим травня, одержали назви Вишневе, Причорноморське, Болгарка, Молдованка, Гурівське.
П'ять селищ в Одеській області перейменовані. Вони увійшли до списку з трьохсот двадцяти восьми населених пунктів, за зміну назв яких проголосували депутати Верховної Ради. Таким чином, селище Петрівка Березівського району перейменовано в Буялик, селище Березине Болградського району на селище Соборне, Бородіно в Болградському районі одержало назву Буджак, селище Тарутине Болградського району – Бессарабське, а Суворове Ізмаїльського району тепер зветься Катлабух. До речі, народні депутати голосували за перейменування два дні. В перший раз рішення не було прийнято. Проблеми виникли з перейменуванням декількох населених пунктів, зокрема міста Южного, який пропонували назвати Порт Аненталь. У результаті назви, які викликали суперечки, прибрали з постанови.
Від чотирьох до вісімнадцяти годин без світла цієї зими. Такі сумні прогнози зробили експерти місії ООН із моніторингу дотримання прав людини в Україні.
Представники місії ООН відвідали сім електростанцій, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок атак, а також двадцять вісім населених пунктів, які постраждали внаслідок російських ударів. За інформацією спостерігачів, російські атаки становлять загрозу для водопостачання України, каналізації та санітарії, опалення й гарячого водопостачання, громадської охорони здоров'я, освіти і економіки загалом. Без аварійного електропостачання мільйони міських жителів можуть залишитися без тепла. Ця зима буде дуже складною. Люди, ймовірно, зіткнуться з регулярними вимкненнями електроенергії по всій країні. Будь-які нові атаки, котрі призведуть до триваліших вимкнень, можуть мати катастрофічні наслідки, заявила керівниця моніторингової місії ООН із прав людини в Україні Даніель Белл. За даними однієї з великих енергетичних компаній, на яку посилається доповідь, унаслідок атак дві тисячі двадцять четвертого року було пошкоджено втричі більше енергоблоків, ніж за попередні два роки.
двісті тридцять чотири Д Т П за участі пішоходів трапилося в Одесі з початку цього року, внаслідок яких загинуло двадцять шість людей і більше двохсот осіб отримали травми різного ступені тяжкості. Про правила безпечного поводження на дорозі, важливість використання флікерів у вечірній час дивіться в нашому репортажі.
Флікери – це світловідображаючі елементи, які допомагають бачити пішоходів у темний час доби. Вони можуть розташовуватися на одязі або на наплічнику, сумці чи просто бути на руці, як браслет. Флікери мають носити як дорослі, так і діти, особливо з настанням осені, коли світлові дні коротшають, а вечори наступають рано.
Багато дітей, людей ввечері рухаються додому, і саме такі елементи – це засоби безпеки людини на дорозі, тому що світловідображаючі елементи, вони привертають увагу водіїв на людину, яка переходить дорогу. Саме тому ми про це попереджаємо, нагадуємо, розказуємо, та сьогодні ми даруємо ці елементи для того, щоб люди знали.
Малеча із задоволенням отримувала флікери. Маленькі одесити вже знають, для чого вони потрібні.
А мене подарували браслет, що бачити.
Що бачити? Що тобі подарували сьогодні?
Мені подарували браслет.
Флікер?
Так.
А для чого він?
Для того, щоб ніччю можна було йти і щоб було світло.
Флікери – це передусім власна безпека. Про це перехожим розповідали патрульні поліцейські і дарували всім бажаючим світловідображаючі браслети. На жаль, статистика свідчить, що кількість Д Т П за участю дітей не зменшується. З початку року на дорогах міста трапилося сто п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх учасників дорожнього руху. В результаті вісім дітей загинуло, більше ста отримали травмування.
Найбільша кількість дітей отримує травми, знаходячись в якості пасажирів в автівках, в транспортних засобах. Потім це вже діти-пішоходи. Як є порушення з боку дітей, які порушують, переходячи у невстановлених місцях дорогу, на заборонений сигнал світлофор, так і в більшості є все ж таки вина водіїв, які не надають перевагу пішоходам, особливо дітям, які неуважні на перехрестях, на пішохідних переходах. І як результат, наслідок – це наїзд на дитину, на пішохода.
За відсутності дитячого автокрісла передбачено штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Така ж сума за невикористання пасків безпеки. Однак мова тут більше йде не про фінансове покарання, а про важливість безпеки і збереження здоров'я, а інколи і життя водія, пасажирів та пішоходів, як дорослих, так і дітей.
Обкрадав сусідів і розгулював селом із гранатою. В Одеському районі затримали злодія-рецидивіста. Жителя Біляївської громади підозрюють у крадіжці та незаконному поводженні з бойовими припасами. тридцятичотирирічний чоловік проник на подвір'я знайомих і вкрав електровелосипед вартістю близько тринадцяти тисяч гривень. Оперативники менш ніж за добу розшукали зловмисника. Під час затримання у нього виявили бойову осколкову гранату еф один. На місце викликали вибухотехніків, які вилучили та розібрали боєприпас. Чоловіка затримали. З'ясувалося, що велосипед він продав незнайомцю, а виручені гроші вже витратив. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. В Одеській області до восьми з половиною років позбавлення волі засудили чоловіка, який на чужому автомобілі на смерть збив пішохода. Аварія сталася в Білгороді-Дністровському. Правоохоронців і медиків викликали перехожі, які виявили на дорозі літнього пішохода. Чоловіка госпіталізували, але за кілька годин він помер у лікарні.
Як з'ясувалося, до аварії причетний двадцятишестирічний працівник С Т О. Він випив спиртного, сів за кермо чужого автомобіля «Мерседес» і поїхав кататися. Рухаючись на величезній швидкості, машина збила пішохода, який переходив дорогу. При цьому водій не зупинився, щоб надати допомогу, і поїхав далі. Пізніше правопорушник не впорався з керуванням і врізався в паркан. Після цього він пішки повернувся на роботу, де його і затримали. Перевірка показала, що вміст алкоголю в його крові перевищував допустиму норму майже в дев'ять разів. Суд визнав його винним і призначив йому покарання у вигляді восьми з половиною років позбавлення волі. Вона сучасна кінорежисерка з унікальною і миттєво впізнаваною манерою та уособлення українського інтелектуального кіно. До річниці від дня народження відомої майстрині Одеської кіностудії Кіри Муратової відкрили експозицію робочого кабінету екранізаторки.
Стара друкарська машинка та старовинні фотографії. Все це частина нової експозиції Одеської кіностудії, яка демонструє невигадливу робочу обстановку талановитих кіномитців ХХ століття. Виставку розташували в одному з корпусів кінокузниці, який використовувався до середини сімдесятих років.
Тут багато років вже немає службових приміщень, але зараз нам хотілося створити такий куточок, кабінет, відтворити обстановку, в якій працювали режисери в сімдесятих роках. Тому зараз тут все зроблено так, ніби от режисери щойно працювали і вийшли десь по своїх справах.
Експозицію відкрили напередодні Дня українського кіно та присвятили дев'яностій річниці від дня народження української кінорежисерки Кіри Муратової, яка працювала на Одеській кіностудії понад півстоліття.
Це славетний, славетна українська режисерка, це легенда кінематографу національного. І це всесвітньо знаний фахівець у світі кіно, взагалі Україну кінематографічну, знає в тому числі і за прізвищем Муратова. Тому цей великий майстер, який працював на Одеській кіностудії з шістдесят першого до дві тисячі сімнадцятого року.
Вона – підручник, хрестоматія і джерело натхнення для творчості наступних поколінь майстрів, говоритимуть про Муратову кінокритики і колеги. На Одеській студії Кіра Георгіївна пропрацювала від прибиральниці до академіка і супермайстра кінорежисури. Її першими самостійними роботами стали фільми «Короткі зустрічі» і «Довгі проводи». Через цензуру з боку радянської влади другий фільм вийшов на екрани лише через шістнадцять років після зйомок. Обидві стрічки входять до списку ста найкращих фільмів в історії українського кіно.
Режисерка, сценаристка, акторка стала вчителем для цілого покоління кінотворців. Вона – самобутній приклад для наслідування і зразок наполегливого служіння та самовідданої любові до обраної справи. Так відгукується про народну артистку Муратову в Одеській кіностудії.
Більш детально ми її розглядаємо під час наших екскурсій. Щоб на них потрапити, можна просто приходити до нас у п'ятницю, суботу та неділю о чотирнадцятій нуль нуль. Ми збираємось у холі киностудії і вже йдемо і в музей, і будемо сюди заходити, щоб наші відвідувачі могли тепер насолоджуватися ще більшими надбаннями і культури, і спадщини Одеської кіностудії.
До кінця року на кіностудії покажуть ретроспективи фільмів Кіри Муратової. Відбудуться погашення пам'ятної марки та відкриття спеціальних музейних експозицій.
Вирощував коноплі та виготовляв зілля. На Одещині викрили наркоаграрія. У чоловіка вилучили майже сотню кущів нарковмісних рослин і пів кілограма готового канабісу. На присадибній ділянці сорокадев'ятирічного жителя Ширяївської О Т Г поліцейські виявили майже сотню кущів конопель, а в підсобному приміщенні в різних ємностях майже п'ятсот грамів подрібненого канабісу. Окрім цього, правоохоронці знайшли пристрій для вживання наркотиків із залишками наркотичного зілля.
Поліцейські викрили жителя Березівського району у вирощуванні конопель та виготовленні канабісу. Зі слів фігуранта, він вирощував коноплі та виготовляв канабіс для власного вживання.
За словами чоловіка, він вирощував коноплі, висушував і виготовляв канабіс, який вживав сам, а іноді продавав знайомим. Усі рослини та речовини поліцейські направили на експертизу. Фігуранту загрожує до п'яти років обмеження волі. Поножовщина через ревнощі. В Одесі затримали жінку, яка ледь не вбила двадцятирічну знайому свого цивільного чоловіка. Фігурантці загрожує до восьми років позбавлення волі. Інцидент стався у квартирі двадцятидворічного молодика в Приморському районі Одеси, де він проживав із двадцятидев'ятирічною жінкою. Повернувшись додому, вона застала у квартирі двадцятирічну знайому чоловіка. Виник конфлікт, який переріс у бійку. Під час сутички жінка схопила кухонний ніж і вдарила ним дівчину у груди. Вона досі перебуває в лікарні з проникаючою колото різаною раною грудної клітини. Правопорушницю затримали. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. Навчання онлайн чи традиційне очне, змішана та гібридна форма освіти. Сьогоднішні навчальні заклади пропонують різні формати здобуття знань. Який з них є найоптимальнішим, як мотивувати до навчання та які напрямки користуються зараз найбільшою популярністю, в ефірі телеканалу «Град» розповіла Тетяна Отрацька, директор Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер».
Запорукою якісного навчання називають можливість практичного використання теоретичних знань, застосування сучасних технологій освіти. Однак бувають такі ситуації, коли мотивовані до навчання більше батьки, ніж діти, розповідає очільниця навчального закладу.
Діти ще не знають, що вони насправді хочуть. Для таких дітей потрібен нагляд викладача. І дистанційна форма показала не дуже хороший результат. Бо діти постійно відволікаються. І коли викладач це бачить, він поправляє, він направляє їх, він дивиться, хто що робить, і вони вже бачать, що на них дивляться, вони зовсім інакше себе ведуть. І таким чином для таких дітей, я вважаю, повинно бути виключно очне навчання.
Важливу роль у якісному здобутті знань відіграють індивідуальний підхід і дружній колектив, підтримка один одного, впевнена директорка Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер».
Кожна група старшого курсу робить випробування для першокурсників. Ні ми, ні коледж, ні педагог-організатор, а саме студенти. І вони це організують і проводять в більшість часу.
Такий зв'язок виходить, так, да?
Зв'язок, так, звичайно, це дуже важливо. Діти в такому ракурсі, вони дуже активні, і це їм подобається. Це туристичний зліт, який планується у вересні.
Комп'ютерні науки та дизайн – це спеціальності, які зараз користуються попитом на ринку праці. Серед переваг – гнучкість, мобільність, можливість працювати з будь-якої точки світу і отримувати гідний рівень оплати.
Наші випускники завжди працевлаштовуються і е, дуже успішно працевлаштовуються. Це напрями дизайн і комп'ютерні технології. За цими напрямами ми практикуємо дві форми, такі глобальні форми навчання. Це стаціонар на фахово молодшого бакалавра з можливістю отримати повне вищу освіту, бакалавра або магістра, а також курсова форма навчання для школярів, студентів, дорослих.
Різні шляхи відкриваються перед випускниками. Хтось одразу починає працювати за фахом, інші мають можливість навчатися далі та отримувати повну вищу освіту, а треті комбінуватимуть подальше навчання з роботою, вдосконалюючи свої навички.
З випуском в мене все. Про розвиток подій дивіться у нашому наступному ефірі. В студії був Сергій Градов. Побачимось.